Доброго дня, шановні. Сьогодні в нас двадцять друге травня, двадцять п'ятий рік. Хочу надати практичну консультацію для юридичних осіб, а саме для керівників підприємств, товариств з обмеженою відповідальністю та інших комерційних ем, об'єднань, організацій. Ем, Питання так стосуються захисту бізнесу під час мобілізації та дії воєнного стану. Тобто бізнес на сьогодні не досить захищений, і для цього є там відповідні в нас нормативні правові акти, які цей захист можуть надати, але ваші права потрібно ще й отримати. Наприклад, яка ситуація? На сьогодні актуальне питання стосовно бронювань та отримання критичності підприємству, тобто це два різних процеси, за які відповідають різні структурні підрозділи від міських військових адміністрацій до обласних і так само там до міністерств. Можемо вам надати консультацію, дізнатися всі недоліки вашого підприємства і їх належним чином усунути. Тобто зазвичай це буває там п'ятому-шостому критерії, там підвищити зарплату чи збільшити податки по сплаті, або якщо їх там усунути, якщо там є якась заборгованість. Це все досить такі елементарні прості речі, з якими може справитися там любий там бухгалтер. Ем, і далі потрібно працювати по критеріям певних цих постанов чи розпоряджень ка ем ве а чи ем ве а та інших міських військових адміністрацій. В принципі, таким чином ви зможете захистити як керівник свого працівника, він зможе їздити в відрядження по всій території України, і навіть якщо потрібно йому поїхати у відрядження за кордон чи вам, делегацію якоюсь, навіть чи у відпустку навіть, вас, вам буде достатньо ем, закордонного паспорту, в'їзд-виїзд по безвізу. Там, ну, тільки для цього потрібні певні документи, які все це будуть а, підтверджувати. І тобто таким чином а, ви сьогодні можете піднімати економіку України. А, нічого тут складного немає, жодних ризиків немає. Можуть бути там певні перевірки від якихось там правоохоронних органів, але це, ці всі питання вони вирішуються, і якщо жодних порушень немає, відсутні, тоді питання також відсутнє. В принципі, ем, досить таке актуальне питання, ще раз хочу зазначити. І, на мою думку, що велика кількість підприємств сьогодні вважає, що ось-ось воєнний стан закінчиться і війна закінчиться. На мою думку, я вважаю, Потрібно готуватися до найгірших сценаріїв і потрібно готуватися до тривалої війни. Так, військовий стан може закінчитися навіть і сьогодні, але проблема в тому, що е, питання з мобілізацією нікуди не подінеться. І тому тут керівнику потрібно думати, як зберегти своє підприємство і як йому працювати. Тому що якщо цей крок м, завчасно, самостійно не передбачити, на український ринок праці його займуть легко іммігранти якісь там з інших там третіх держав і все. Тому треба думати, як зберегти свої підприємства, щоб вони належним чином функціонували. В принципі, так, за консультацією записуватися онлайн. Всі додаткові там роз'яснення чи там конфліктні ситуації з певними державними органами, все вирішуємо. У нас є сьогодні чудові юристи, чудові адвокати, які можуть здійснювати представництво по всій території України. Ось так. В принципі, в мене поки що все. Хочу ще наголосити, під час дії воєнного стану можливо себе почувати цілком, цілком цивільною особою, допомагати Збройним силам України і цим самим працювати якби на чудовій роботі. Також є питання стосовно додаткового фінансування для юридичних осіб, тобто це грантові підтримки від держави, є різні програми. На мою думку, вони трошки недосконалі, їх потрібно вдосконалювати, тобто непевна кількість юридичних осіб може отримати цю грантову підтримку. І, на мою думку, потрібно її трошки вдосконалити. Часу немає писати <laughs> на Кабміни міністерства пропозиції, тому що на сьогодні відомо такий випадок, спілкуюся там з одним керівником одного відділення банків і повідомляю, вже активно працюють шахраї по отриманню грантових програм, тобто там вони на контролі внутрішньої безпеки банку. І таке. Я не розумію, чому люди якось так працюють і думають, ем, треба щось вкрасти, і далі ж думати, що знову вкрасти, якщо можна отримати ці кошти і займатися там певною цією справою. Не розумію. Ну, кожному своє. Для того, не, напевно, був складений кримінальний кодекс і відповідні органи, які займаються цими всіма питаннями. В принципі, у мене все. З повагою, Гнатюк. Слава Україні!